Старух, голова Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас, дякую, що долучились.
Вітаю.
Отже, остання інформація, наскільки я розумію, 13 загиблих і 60 госпіталізованих. Скажіть, будь ласка, чи не змінилися ці дані і в якому стані постраждалі?
Так, 13 вже загиблих, і цифра, на жаль, ця буде зростати, тому що будинок дев'ятиповерховий, який збудований в 70-ті роки, він панельний і, відповідно, досить нестабільний. І оцей шматочок першого під'їзду, який залишився крайній, він наразі руйнується і не дає можливість продовжити рятувальну операцію повноцінно, на жаль. Тому цифра ця буде зростати. Серед людей є середньої важкості, є важкі кілька людей. Більше 30 людей амбулаторно отримали допомогу. В лікарні так, наразі 60 людей. Ну, знаєте, критичні 3 дні там будуть завжди так оцінювати важко, тому що за 3 дні буде зрозуміло, хто все більше, ніж середньої важкості може отримати додаткові проблеми, а хто піде швидко на поправку. Величезна кількість людей поранена. Величезна, тому що люди спали, ніч, друга година, фактично, як в четвер в 5 годині ранку було завдано удару, так сьогодні в 2 годині ночі люди міцно спали.
Ну, на цей раз, наскільки ми розуміємо, атака масованіша, тому що був і авіаналіт, так само били із зенітно-ракетних систем С-300. Що відомо, зокрема, чи є більше інформації про руйнування?
Військові, чітко військове командування, спеціалісти, фахівці позначили, що перший удар був о 10-й годині, це був «Іскандер» касетний, він ударив по одному з об'єктів в місті, загинула людина, кілька людей було поранених, а всі прильоти, які вночі були масові, да, вони всі були з літаків, з стратегічних, це Ту-22, і з тактичних, це Су-35. Відповідно, відпрацювала наше ППО, одну ракету вдалося збити, але інші зуміли досягнути цілей, які в останній час, на жаль, терористи обирають у вигляді житлових об'єктів. Так само от приватний сектор, зруйновані будинки, 4 людини там загинуло, ну і дев'ятиповерхівка. І навколо цих об'єктів зруйновано дуже багато будинків, в яких вибито все всередині, і вікна, і двері, і понищено інфраструктуру. Досить така ситуація складна. Сотні людей фактично без криші над головою, без даху над головою.
Ну і останнім часом дійсно от щодень Запоріжжя страждає від рашистських обстрілів, причому таких обстрілів, які дійсно призводять до великих людських втрат, б'ють по житловим будинкам цілеспрямовано, б'ють вночі, щоб, вочевидь, кількість жертв була більшою. На ваш погляд, чому так активізувалися рашисти якраз в Запоріжжі останнім часом?
Запоріжжя завжди було під обстрілами. До четверга ми рахували з 1 серпня 138 ракетних ударів було завдано по місту. А якщо врахувати, що наші такі міста-герої, як Гуляйполе, Оріхів, Комишуваха, Степногірськ, вони щоденно піддаються обстрілам. Сьогодні Гуляйполе і Оріхів і знову ж таки обстріляли і ракетами, і РСЗВ, і артилерійські. Ну, регулярно там обстріли відбуваються. Там по 80% населення виїхало. По Запоріжжя також отримувала свою частину цього злочинної діяльності окупанта, але більшість приходів була на території об'єктів інфраструктури. І лише з минулої п'ятниці, коли вдарили по гуманітарній колонії, вони просто почали цілеспрямовано бити по цивільним об'єктам. Ну, це запугати в першу чергу. Вони ще говорили про те, що не визначили межі, які увійшли нібито, да, до складу цієї недофедерації відповідно області, і консультуватись збирались з населенням. Ну, от, мабуть, таким чином консультуються з населенням. Як можна проаналізувати логіку людей, які не сповна розуму? Ну, я не можу там сказати, що рухає цими вбивцями, які просто стріляють і в цивільне населення, і в житлові квартали. Ну, очевидно, що вони стріляють в житлові квартали, там ракети, які прилітають, це не те, що там воно щось помилилося. Воно не помилилось. Там ракети, які керовані, і чітко вони бачать, куди вони летять.
Як реагують жителі Запоріжжя на такі активніші щодень обстріли? Скільки людей покинуло місто і чи, можливо, планується якась евакуація часткова?
Люди виїжджають, звичайно, що люди розуміють, що ситуація досить накалилась, досить складна. Контролювати це неможливо. Я хочу сказати, що у нас, наприклад, ракета С-300, ну, сьогодні вночі не було, а попередні дні всі були вони. Вони летять менше хвилини, і зреагувати, добігти до бомбосховища, дати сигнали, все інше дуже і дуже важко, тим більше не всі ракети і видно, вони дуже швидко летять, 2,5 швидкості звуку. Люди почали виїздити. Ми з початку війни говорили, що жінки і діти мають знаходитись в більш спокійних місцях для того, щоб зберегти наш генофонд, зберегти наше майбутнє, а чоловіки і люди вже в віці мають бути на місці і зберігати, охороняти місце. Тому люди мають далі планомірно, спокійно виїжджати, тому що і важкий опалювальний сезон, і ми бачимо, що ці покидьки роблять.
Тому Україна готова солідарність проявити, проявляє, всі регіони готові прийняти там, де спокійніше, наших громадян. Це запорука, що Україна єдина країна, ми один народ і ми один одному допомагаємо.
Ну, стосовно опалювального сезону, чи почнеться він вчасно на підконтрольній нам території і яка ситуація на тимчасово окупованих територіях Запорізької області?
Ну, дивіться, дуже багато перемінних. Ми можемо сказати, що от міська влада Запоріжжя, вони молодці, все зробили по плану, що було заплановано, все зробили. Так само на окупованій території здебільшого все зроблено, всі готові. Але сказати своєчасність, ну, чи буде надходити газ. Да? У нас всі газові котельні в більшості своїй. Наразі Кабміном прийнято рішення і виділена субвенція для того, щоб приватний сектор забезпечити дровами. Досить великий обсяг на Запорізьку область виділений, субвенція грошова, яка буде розподілена на громади, і громади безпосередньо зможуть придбати деревину, яка дозволить підстрахуватися у випадку нестачі або зникнення газу. Тому, звичайно, що ситуація складна, але разом з тим ми всі маємо докласти максимально зусилля для того, щоб в останні ці тижні підготуватися. Ще хто не встиг закінчити підготування до опалювального сезону, ті, хто системні проблеми, тим, що ми маємо, зрозуміло, ми їх не вирішимо, треба людей буде частково евакуювати, але й підготуватися. І ми бачимо, що люди це роблять своїми друзями, родичами, знайомими для того, щоб перебазуватися в приватний сектор, який більш стійкий до цих викликів, які будуть цієї зими.
Тобто часткова евакуація таки буде у Запоріжжі, правильно?
Вона йде, вона вже йде, люди виїздять, тому що дуже неспокійно і ви розумієте, 700-тисячне місто, яке опалюється газом, будь-які ситуації, які можуть будь-який момент виникнути, досить ускладнять забезпечення проведення сезону.
Угу. Ну і ще хочу з вами частково обговорити, так би мовити, що відбувається на території Запорізької області після вчорашніх підривів на Кримському мосту, тому що з'явилася інформація про те, що рашисти зараз переїжджають, так би мовити, втікають до Мелітополя частково із Криму. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. А так само з'явилася інформація про те, що активізували вони свої зусилля якраз в районі залізничного вузла в Мелітополі для того, аби у цей спосіб, ну тобто цим шляхом постачати якраз угрупування своїх, південне угрупування військ.
Ну, Мелітополь тут ні до чого. Мелітополь якраз це Джанкой, Мелітополь з Криму, да? Якщо пошкоджена лінія безпосередньо на Кримському мосту і звідти не зможуть заїздити поїзди і там засоби безпосередньо військ окупанта, то тут Мелітополь якось не до чого. Тут можливість у них, потреба буде в тому, щоб провозити через окупований там Волновахський район безпосередньо на нашу Камиш-Зарю і далі на Токмак.
Тобто провозити грузи зі сходу безпосередньо з Росії і по окупованих територіях Донецької і Запорізької області. Але там така історія непроста, там досить складний рельєф для них, і не швидко потяги йдуть, і там всі вони в досяжності від наших збройних сил, я переконаний, що вони там по зубах отримають. Разом з тим окупант вимикає електрику по всіх територіях, щоб не було зв'язку безпосередньо з людьми нашими, щоб вони нас не інформували про ситуацію. Вони ускладнили функціонування систем життєзабезпечення в Енергодарі, Василівці, ну і на інших територіях.
Угу. Ну, бачите, в ЗМІ з'явилася інформація стосовно Мелітополя, ну і от якраз активізація зусиль щодо там перекидання більшої там техніки залізницею, але от так само в світлі цієї інформації говорять про те, що зараз вони почали більше, в тому числі зенітних систем С-300 звозити для того, аби прикривати ці шляхи. От чи фіксуєте?
Їх дуже, дивіться, їх дуже, систем С-300 дуже багато. Ну, наші військові до десятку, які земля-земля. Вони є такі, що прикривають їх, ці системи, які стріляють і бомбардують Запоріжжя безпосередньо, а є ті, що прикривають їх від ударів наших ракет безпосередньо. Ракет цих багато і з комплексів цих багато. На жаль. І ракет цих тисячі залишилось. Тому, ну, вихід – це підсилення компоненти ППО від наших західних партнерів, щоб можна було захистити такі міста, як Запоріжжя, тільки сучасними засобами, надсучасними можна захистити. Я вам сказав, що одну хвилину летить ракета, це не встигне не одна система попередження і людина добігти до укриття. Ну, з першим ударом. Далі, звичайно, що треба перший тільки вибух, зразу цей сигнал, треба рухатись туди. І друге, звичайно, визволення всіх територій. Це головне. Це ми віримо в Збройні Сили України, все Запоріжжя вірить. На окупованих територіях абсолютно більшість людей чекають на звільнення, і воно, ми впевнені, буде.
І ми в це твердо віримо, бажаємо один одному, щоб це сталося якнайшвидше. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Олександр Старух, голова Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації, був з нами на зв'язку. Ну а далі.